Взагалі людина, коли щось робить, вона все робить для одного – бути вільною. Герої України, герої Баштанщини, герої Небесної Сотні – всі боролись за одне слово – свобода. Все. Для, все решта для людини не має ніякого значення. Якщо людина вільна, вона і творить, і працює, і все робить. Площа Свободи — моя пропозиція.
Ясно, спасибо.
Сейчас. Дмитрий, ну подождите, давайте тогда я еще скажу.
Да куда вы уже?
Не-не, это не...
Час уже вичерпаний.
Сейчас, сейчас, сейчас. Это не в порядке дискуссии.
Так.
Славна подружка, так він може два рази говорити.
Это...
Так, вам ще одна хвилина.
Одну, хорошо.
Хорошо.
Это дискуссия, Дмитрий. Значит, э, площадь Свободы супер предложение. Но, ну как художник, прекрасно знает, что надо площадь заполнить. А чем сейчас заполнить? Давайте двести тысяч найдем, ради бога. Ради бога. Но супер предложение площадь Свободы.
Об'явити конкурс, громаді зібрати гроші і далі робити все.
Так. Э, это самое, Данилович, я знаю, как баштанцы собирать гроши, я их недавно собирал на плитку.
Так, все. Іван Гнатович, все ясно, спасибо. Так, хто далі хоче ще? Хто продовжить дискусію і хто свої пропозиції дає?
Міняти адреса не можна.
Немає більше?
А вы не...
Значить, раз пропозицій немає,
А що це я не маю права? А ви маєте.
значить, тоді ми продовжуємо далі ще.
Півгоду неділя пройшла,
Обговорюйте ви в себе, в сім'ях, вдома. Ми ще те саме, ми ждемо всі ваші пропозиції, обговорення до вісімнадцятого грудня. Тому давайте всі приймаємо участь і будь всім активними. А? Процедура буде виглядати. Значить, після вісімнадцятого грудня міська рада узагальнює всі ці інформації, що в нас є. Все ми це узагальнюємо і, значить, освітлюємо на сайті е, саме Баштанської районної адміністрації або Баштанської районної ради, адміністрації. Ви всі ці побачите інформацію на цьому сайті. І дамо ще в, Башта, в, саме, в нашу районну газету. Тож всі ці пропозиції віддали, ми під запис читаємо, все те саме. А потім це буде вирішуватися на сесії. Депутати районної ради. Значить, я тоді запрошу від вас всі, всі ви тут не помістите, ну, звісно, щоб вже всі прийшли. Да. А?
Міська, міська рада, міська.
Місь, міської, міської ради, я вибачаю.
Міської, міської.
От. І сесія тільки може затвердити ці пропозиції. Тобто, ну воно все буде.
На сесії міської ради.
А?
На сесії
В грудні.
Ну, вона буде в грудні.
міської ради.
Значить, до восьми. А?
Там чотирнадцять для опрацювання дається.
Ні. Там треба опрацювання, щоб відійти, потім йде ще двадцять днів ми повинні видержати на сайті.
Після вісімнадцятого грудня чотирнадцять для опрацювання.
Тобто пройти всю процедуру. Всі пропозиції ми ваші врахуємо, побачимо, може, якщо що, може і ще раз засядемо, да, коли вже буде менше. Саме. Да, вісімнадцятого грудня, можливо, коли буде остання пропозиція, може ще вас соберемо, щоб вже потім почати, а потім вже буде рішати вже сесія міської ради. Всім, всім велике спасибо. А?
Все можна вже.
А ви, а ви ще не сходите, ви ще не що, вісімнадцятого?
Як виходять, можна вже не знімати.